Винник Степанія Васильівна, краща кухарка села Слобода Небилівська. І сьогодні ми з нею приготуємо смачну страву. Що ми з вами сьогодні будемо готувати?
Ми сьогодні будемо готувати терті пироги. Для цього беремо бульбу, тремо на терці, потім віддушуємо на марлі або рушничку і зварюємо в каструльці ще бульбу.
Давайте попробуємо зараз зробити.
Ану.
Ви покажете нам? Степанія Васильівна, скажіть, будь ласка, а хто вас навчив взагалі куховарити, варити, їсти?
Мене навчила моя мама. Я кухню любила з малечку. Мама мене лишала, бо мама працювала много, а мене лишали вдома, я від маленької любила кухню і так до того прив'язалася, і так уже чи на весілля, чи на похорони мене кликали, та й я ходила та й допомагала людям.
А на весіллях яка страва була така найпопулярніша?
Ну, у нас страва була найпопулярніша. Бігус варили такий з бурячками. Ну, тепер уже то, то, то не готують, тепер уже страви теперішні, а колись такі були голубці, каша на молоці, юшка.
Далі що ми робимо?
Віддушуємо.
Давай, попробуємо віддушити. Так.
Віддушуємо.
А ви кухарили лише у себе в селі чи десь ходили?
Ходила і у Красному, і у Сливках, е, там учительки о, з дочкою робила жінка, та й і в Небилові кухарила, і, а тепер до, кухарила, доки сина не поховала. А відколи я сина поховала, вже мені то з рук упало, і я вже до того не, просто вже мене не, нічого мене не тішить, мені щось вже так, знаєте, коби, аби я більше лиш вдома була.
Так. А працювали ви ким?
Я нікуди ніде не, я сім класів кінчила, та й в колгоспі, а потім діти були, я вже з дітьми мусила вдома бути, бо чоловік робив, бо діти вчили, вчилися, треба було копійки в хаті. Та чоловік робив в колгоспі, а потім десь їздив трохи і на сезони, тут, десь туди, во, і, і на уборку, і, бо на комбайні робив, і в ліс потім, як уже на пенсії був, їхав. Бо треба було гроші. А я була вдома все вже, коло хати.
Так ми сильно віддушуємо, так?
Так, ми сильно віддушуємо.
Отак.
Далі ми ставимо миску.
Ставимо миску. І... А тепер солимо. Відсіджуємо трошки гарячого відвару. Отак. Перемішуємо.
Треба дуже ретельно перемішати, так?
Так.
І найкраще руками.
Ну, то руками, бо то інакше ми нічим більше не помішаємо. Так, а тепер бульбу топчемо. Треба геть
А ваш чоловік зараз теж на пенсії, так?
Ну, чоловік на пенсії, комбайнером.
Працював комбайнером, ви казали.
А потім, як пішов з колгоспу на пенсію, то їздив у ліс. Їздив на заробітки, бо то таке, пенсія невелика була. Вже й на пенсії пенсіонером їхав, та й таке й робив.
Далі що ми викидаємо бульбу?
Так, викидуємо бульбу, б'ємо яйце.
Одно яйце.
Та може більше, ну але то і, і багато не треба, бо то крохмаль є, та і тут ловить саме з собою.
Дивіться, а кому ви передали свій талант зараз такого варити їсти?
Е, донька, найстарша моя донька Галина. Вона також, також ходила по весіллю, і, і печиво тако пече на весілля. І так що найбільше, бо вона також домогосподарка. Ну, а, а друга Оля, вона собі на роботі, бо вона в школі робить. А Оксана також на роботі, що тим не займаються. Лише хіба для себе вдома. Вони собі також готують, вміють усе. Ну, так в село не йдуть, бо не то ще, та, то і робота, а то, то ще діти малі. Та й, та й так.
Після того, як ми замісили тісто, що ми робимо далі?
Ну, а далі беремо сир і ліпимо пироги.
Давайте. Зараз я попробую після вас. Най подивлюся.
Та зараз, так. Це буде менше трохи.
Сиру скільки треба ставити?
Ну так, доки, о, так треба, о, так треба заліплювати, аби сир сховався. От, і таку трошки форму йому зробити.
Ага.
От.
А ну, зараз я попробую.
А ну.
Так, беремо тісто.
Так.
І що далі ми робимо?
Так.
А, так, так.
Так, так, так.
Ставимо сир. Якось так заліплюємо. Щось в мене тікає сир. Ось так вийшло.
Так, так, і трошки, трошки так його зробити форму, і буде пиріг.
Форма є.
Є, є.
Значить, там є перший, так?
Так.
Пробуємо другий.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні
Так, оці пироги е, я зготовила для варіння. А можна запікати і в духовці, або в печі. Е, беремо е, пательню, змащуємо смальцем і робимо пироги. І наклада- закладаємо в духовку або в піч. У духовці електричній треба печи, печи десь сорок п'ять хвилин. Подивитися, як вони при- прирум'янилися, і вони вже готові. І можна у печі, також в печі за- запікати.
Запікати, так?
А після того треба виймати у каструльку і сметану виливати. І най собі постоять трошки.
Зараз ми попробуємо ще петельню зробити, так?
Так.
Давайте ще зробимо декілька петельню.
запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ток і варимо, і зараз будуть готові.
Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані,
А далі що ми з вами робимо?
А далі ми легенько мішаємо, аби їх не, роз, не розколотити на другий бок. І най варяться. Зараз. А як вже як вони наверх устануть, вони вже готові. Можна їх відбирати.
А то вже майже все.
Вже майже готові.
Трошки почекаємо.
А зараз беремо е, цибульку і е, смалець і шкварки і робимо таку ж зажарку до цих пирогів.
Цих пирогів.
ой, вареники запашні духмяні,
Просто би прокипіла трошки цибуля. От, і вже зажарка готова. І заливаємо пироги. А тепер слобідські терті пироги готові. Бажаю всім глядачам скуштувати нашу страву.
Смачного вам!
Смачного! А тепер вся моя родина, мої діти, онуки, сідаємо і скуштуємо наших пирогів.
Ой, як буде важко сину у дорозі, ой, як горе здійме голову свою.
Сівши до столу, вся велика родина щиро подякувала господині, яка приготувала цей смачний обід.
Пригадай, що я за тебе у тривозі, я тебе чекаю і люблю.
Нехай кожна людина пам'ятає, найрідніша і найтепліша батьківська хата, а найсмачніший хліб – це мамин хліб.
Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша в мами хата і найсмачніший мами хліб.
Любіть своїх батьків і приїжджайте до них частіше.